Якби мене запитали, чи існує одна книга, яку має прочитати кожен повнолітній українець під час війни, я б сказала: так, ця книга існує. Відкладіть Шевченка, відкладіть Лесю Українку, Розстріляне відродження, відкладіть всіх, всіх, всіх і візьміть публіцистику Івана Багряного. Так, ця книга досить товста. Людина пройшла ув'язнення, катування, велетенські випробування, велетенський досвід, потім виїхала за кордон і за кордоном не витрачала час дарма, а займалася аналізом, рефлексією, дослідженнями і написанням статей. Він дослідив досить багато питань і розглядав ситуацію, яка відбувається і всередині Радянського Союзу, і те, що відбувається за кордоном, тобто планетарно прям розглядав. Тут висвітлено і те, як Росія замазувала очі Великобританії, наприклад, даруючи певні подарунки, і як вони обіграли смерть Сталіна і не те, що не позбулися диктатури, а вона стала іще гіршою, іще хитрішою, мудрішою і ще сильнішою. І тут показано досить чітко описано ситуацію, коли Америка своїми руками, своїми грошима фінансувала росіян, які буцімто були проти диктатури, проти Сталіна, були за кордоном, але насправді вони були проти свободи республік, а за те, щоб Радянський Союз залишався цільним, і насправді вони були за поневолення усіх народів і назву усіх росіянами. І от він тут досить чітко описує цей процес, як Росія водила за носа і за кордон ближній і дальній, знову ж таки, та ж сама Великобританія, тут є прекрасна стаття про ведмедика. Ця книжка досить важка для прочитання в швидкому форматі. Як я роблю? Я беру за день, читаю десь по одній статті, читаю з олівчиком і виділяю. У мене прямо тут виділені ситуації, цитати. І от що я хочу сказати. Ця ситуація, наприклад, зі Сталіним, коли він помер і режим став іще сильніший, зараз це прям під кальку, під копірку повторюється та ситуація, що приміряється на Росію, що якщо Путін помре, то все стане добре, війну веде тільки Путін, ці пута знімуться, все зміниться. Ні. Ця книга доводить про сліпість Заходу, сліпість За кордону, про сліпість певної частини українців, да, що ми знищимо одну людину і вся проблема зникне, про сліпість і безглуздя нашої взаємодії з росіянами в певних моментах, да, і потребу в повній зміні стратегії. Я хочу сказати, що я не є авторитетною людиною. Я не можу вплинути на своїх друзів, я не можу вплинути на зірок, на популярних людей. Я не можу друзям сказати, що дивіться, відпишіться від Чичваркіна, відпишіться від Белоніки, чи як там її звати, відпишіться від усіх тих хороших росіян. Я їм натякаю на це, я їм кажу про це, що це наші приховані вороги, які потім будуть за зшивання Росії, за її міць, за продовження життя тієї ж самої імперії. Вони не погодяться на те, щоб республіки відділились, інші народи відділились. Вони будуть боротися за цілісність Росії. До моєї думки ніхто не дослухається. Особливо тому, що сам наш президент підписаний, наприклад, здається, я бачила у нього підписку на Чичваркіна. Да? І як я, маленька людина з манюньким досвідом, можу вплинути на чиюсь думку? Ніяк, тому що потрібно мати авторитетність. В даному випадку я тримаю досвід людини, яку запрошували і в BBC на інтерв'ю, і він не те, що там закрився в кімнаті за кордоном. Ні, він не вів аскетичне життя, він досліджував, шукав, писав, він залишав вам послання, він не для себе писав. Да? Людина витримала тортури, випробування, і він зрозумів, ага, я здобув досвід, я дуже люблю свою країну, я дуже люблю свій народ, і розмова в BBC, мені хотілося над нею плакати. Мені багато над чим хотілося плакати через те, що під кальку, під копірку повторюється зараз ситуація. Абсолютно. І ти дивишся, як та сама твердолоба Оля Полякова і до повномасштабки тягла там Філіпа Кіркорова, да, наприклад, і їй казали: ні, ні, ти робиш неправильно, будь ласка, будь ласка, не наражай свій народ на небезпеку, не транслюй, не популяризуй, не нормалізуй. Зараз абсолютно та ж сама пісня, людина абсолютно не змінилась, абсолютно продовжує ті ж самі помилки, і мені не зрозуміло, чому ця людина залишається популярною в українському просторі, чому вона продовжує легітимізувати неправильну думку і неправильний шлях для усіх українців. Чому так відбувається? Чому ми їм це дозволяємо?
Обов'язково до прочитання. Ви не прочитаєте за один раз. Ви маєте читати по одній, по дві статті, аналізувати. І ще круто, якщо у вас є з ким обговорити, побудувати якісь дебати, обговорення, дискусії. Моя думка суб'єктивна про всіх людей, що я сказала вище, особливо тих, хто живі. Але і ще яке, чому я згадала певних зірок, да, певних людей. Надпомилково, суперпомилково було, коли, наприклад, розбирали Лободу, і там фігурує речення «Лобода сплачувала податки, Лобода сплачувала податки». Ніби як помилковість тільки в податках. От вона погана тільки тим, що вона платила податки. Але насправді це верхівка айсбергу. Я до 24 лютого запитувала у багатьох майстрів і митців, чому ви продаєте свої вироби на Росію, да? У нас з ними війна. І практично всі, як в один голос, мені казали: дивися, а Лобода туди їздить, а Лобода там співає. Їй можна, а нам ні. А тепер додайте сотні тисяч тих людей, які слідували за прикладом ось цього великого лідера. Тобто шкода, ту, що нам тикають в очі, кажуть, от вона платила податки. Це маленька верхівочка айсберга. Насправді такий лідер бере і веде за собою сотні тисяч несвідомих людей, які не хочуть розбиратись в ситуації, не хочуть ускладнювати своє життя, а ускладнити його на певний період потрібно буде ускладнити відмовами від чогось. Так? В даному випадку я можу сказати, що Багряний віддав дуже багато часу, віддав дуже багато свого здоров'я, але він звертається тут саме до вас. Він застерігає вас від тих помилок, які ми можемо зараз зробити. Не знецінюйте досвід, не перекреслюйте всі ті жертви, що вже забрала війна. Не знімайте з себе відповідальність. І ще раз хочу наголосити, що про всіх відомих, особливо нині живучих людей, про яких я сьогодні говорила, я говорила чисто свою суб'єктивну думку, свої роздуми. Про всяк випадок наголошу на цьому.